Ласкаво просимо на борт. Ексклюзивні новини в морській галузі. Коротко про важливі події протягом тижня. За підсумками Мюнхенської конференції можна зробити три основні висновки, які дуже не сподобались Володимиру Путіну. І так, перша погана новина для Путіна. Лідери демократичного світу окреслили консолідовану позицію щодо збільшення військово-технічної підтримки нашої країни. Особливо голосно про це висловився британський прем'єр Ріші Сунак, заявивши, що Лондон надасть Зе Се У далекобійні ракети, а також системи Пе Пе О. Паралельно з цим вирішено питання про навчання пілотів Зе Се У на базах НАТО. Примітно, що питання надання озброєнь Україні розглядалося також у контексті поглиблення інтеграції нашої країни в НАТО, що фактично підвищує формат наших контактів з Альянсом. Друга погана новина для Путіна полягає в тому, що Захід, зокрема з Є С, взяв курс на подальшу та повну дипломатичну та фінансову ізоляцію російського режиму. Крім того, адміністрація Джо Байдена вустами віце-президента Камалі Харріс офіційно звинуватила Ер Еф у злочинах проти миру та людяності. Такі висновки, а також ухвалені на їх основі рішення, ведуть до ще більшої ізоляції режиму Володимира Путіна та до притягнення до відповідальності членів російського уряду через міжнародні суди та санкції. І третя погана новина для Путіна полягає в тому, що Захід взяв курс на протидію авторитарним режимам в цілому, щоб не допустити таких історій, як відкрите вторгнення Кремля до нашої країни. НАБУ взялося за Пивоварського, на черзі Васьков. Національне антикорупційне бюро просить суд застосувати до колишнього міністра інфраструктури Андрія Пивоварського запобіжний захід у вигляді застави у двадцять мільйонів гривень. Про це Пивоварський повідомив на своїй сторінці у Facebook. За версією слідства, у липні дві тисячі п'ятнадцятого року міністр разом із першим заступником Володимиром Шульмейстером забезпечив ухвалення наказу, який дозволив приватним компаніям стягувати корабельний збір у морському порту «Південний» разом із адміністрацією морських портів України у пропорції п'ятдесят на п'ятдесят. За результатами експертизи, лише протягом сімнадцятого-двадцять першого років через цей наказ держава недоотримала понад тридцять мільйонів гривень.
Нагадаємо, Пивоварський обіймав посаду міністра інфраструктури України у чотирнадцятому-шістнадцятому роках, а заступником у нього був той самий, добрий і скандально відомий Юрій Васьков.
Audio Jungle.
Як зазначив експерт аналітичного центру «Левіафан» Микола Мельник, Васькову все ж таки доведеться присісти разом із його босом Пивоварським.
Audio Jungle.
США наклала санкції на російську компанію, яка краде зерно з України.
Audio Jungle.
Створене росіянами підприємство «Государственний зерновой оператор» та його керівник Нікіта Бусел потрапили до санкційного списку США. Компанію створили для крадіжок та вивезення зерна з окупованої частини Запорізької області.
Audio Jungle.
У травні двадцять другого року на окупованій території Запорізької області створили це підприємство, а вже у грудні його зареєстрували в єдиному державному реєстрі юридичних осіб Росії.
Audio Jungle.
Юридична адреса компанії – місто Мелітополь, однак її власники у Держреєстрі Р Ф приховані.
Audio Jungle.
Наразі Румунія та Молдова планують побудувати понтонний міст через прикордонну річку Прут.
Audio Jungle.
Це саме допоможе збільшити транспортування вантажів з нашої країни.
Audio Jungle.
Українські бізнес-асоціації закликають сторони зернової ініціативи подовжити її на рік, а також залучити Миколаївський морський порт.
Audio Jungle.
Ми є у соціальних мережах. Не забудь підписатись, щоб бути в курсі останніх новин.
Audio Jungle.